Доброго всім, пані та панове, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо вносити добрива під посадку озимого чеснику і цибулі. Для полегшення процесу внесення добрив купили отаку приблуду. Ще її не використовували, вона новенька. Подивимося, що вона буде робити. Ну, сподіваємось, щось та зробить. В усякому разі полегшить нашу працю, не будемо вручну розкидати добрива. Значить, попередник був кавун і частково попередник була шторами висаджена кукуруза. Значить, в принципі, на кукурузу не звертаю уваги, а от кавун знатно, будемо казати так, послабив почву на фосфор і на калій. В принципі, рекомендую всім. <clears throat> Я роблю, в принципі, це постійно. Перед посадкою чесника і цибулі, перед культивацією вносю суперфосфат і калімаг. Норми внесення суперфосфату від 3 до 4 кг на окультурені ґрунти і норми внесення калімагу також в межах 3-5 кг на окультурені ґрунти. В принципі, зараз будемо важити і розраховувати наші добрива. Залишаємось далі, дивимося. Значить, трохи ознайомлю. Постійно вносимо цей калімаг житомирський. От. І суперфосфат Кліо. Претензій не було. Може, ми самі собі внушаємо. Так. Так, ну що ж, вскриваємо мішки ножиком, який нам люб'язно предоставила компанія Innova Seed. Ми випробували від неї в минулому році і в цьому році продукцію компанії Innova Seed. <clears throat> Ну і нам віддячили, прислали таку эту саму рекламну, як то кажуть, продукцію. Так.
Зараз по 3 кг відважимо суперфосфату і калімагу. Змішаємо, для відважування буду використовувати відерце. Так. Ну, в принципі, на вигляд нормальний і калімаг, і суперфосфат такий, як завжди був. Я буду вносити 3 кг калімага на сотку і 3 кг суперфосфата на сотку. Може, даже калімага буду вносити 4, бо попередник був кавун, який полюбляє калій. І 3 кг суперфосфата. Тут його розірвемо більше, суперфосфат, і відром зразу наберемо. 700.
Зараз розмішаємо і будемо пробувати вносити, випробовувати нашу эту саму. Ставимо на паузу. Так, в цій приблуді у нас 2 кг добрива. Це виходить приблизно на півсотки. От. Хоча ні. На четверту частину, на 4 метра квадратних. Значить, що у нас? У нас є отут шкала. Отак вона двигається від 1 до 3. Це, ну, як сказати, норми внесення. Зараз будемо регулювати по ходу, як то кажуть, п'єси. Що ж, йдемо на діляночку. Не знаю, буде мене видно, не буде. І будемо вносити. Заодне побачите, я не бачив, як вона, ну, не бачив жодного відео, щоб демонстрували, як оця штука вносить добрива. Заодне подивимося. Так, нас спіткала невдача. Ага, пошли. Ну, що я вам скажу? Раз, два, шесть, сім. Ну, в принципі, на третій позиції вона нам розкидала на 20 метрів квадратних приблизно. Ну, в принципі, те, що і очікувалося. В принципі, оцією фішкою треба чуть-чуть потренуватися. Ну, а так. Самі бачили.
От. Я продемонстрував так, як ми будемо вносити. Всім мирного неба, гарних врожаїв. До зустрічі!